Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Яка доля Наталії Мосєйчук та її лояльність до просроченого? Це запитує один пан. Давайте я так скажу. Бо дехто просить не читати ваші ніки. Ось, але це запитання від вас, від публіки. Тобто, ну що ж, дивимося, яка доля Наталії Мосєйчук за її лояльність, саме за лояльність до просроченого. Що її чекає? Ну, дивіться, людина. Тобто людина тут, знаєте, поки що її нічого не чекає. Зараз я на дні подивлюсь, великі гроші чекають. Але критика. Критика і отшельничество. Тобто, скоріше за все, вона не зможе в якомусь дальньому майбутньому, скоріше за все, в дальньому майбутньому, поки що вона виходить, поки сонцесяйний, або як то ще називаєте ви, просроченого. Ось, поки він ще при владі, так, не вибрали іншого, доті вона ще свободна і наверху. Бачите, ось вона наверху, свободненька, все прекрасно, все добре. Але потім людина піде, ну, скажімо так, все ж таки місяць її цей обман, оцей, знаєте, от така лояльність, так, не до правих, а до лівих, скажімо, я скажу просто так, не до правих, а до лівих. Ось, у відлюдничество піде. Хоча, ви бачите, на дні колоди у нас десяточка монет. Тобто багатенька, що їй? Вона може десь там в замку жити, правда? Але ми ще зараз, давайте все ж таки, щось нам карти хочуть показати. От вона, скажімо так, до кола, дивіться, вона в колі, скажімо так, влади. Поки вона в цьому колі, вона на висоті, так? Вона навіть якась, якщо якась критика, нічого її не бере. Але я бачу тут відлюдничество, тобто людина піде в забуття колись. Хоча, ви розумієте, ви теж повинні розуміти, що якщо влада поміняється, навіть якщо прийде конкретна демократія, всі ви знаєте, що є все ж таки провладні, тобто, скажімо так, проросійські канали, вони нікуди не дінуться. Це хіба що їх заборонити. І ось, і тільки в такому випадку. Ну що ж, дивимося, все ж таки її доля після зелених, після просрочених. <clears throat> Ну, тут конкретно, дивіться, карта говорить, увага, щось її все ж таки чекає. Ось, слава її покине, скажімо так, але в тому плані, що тут або переїзд буде. І ось її кар'єри, і її домовленостям. Ну, дивіться, <laughs> все я зрозуміла. Все ж таки, справжня кар'єра як журналістки, як людини, так, вона розіб'ється в неї, але в неї домовленість з дияволом. Тобто, все ж таки, це проросійська штучка, яка буде і надалі працювати на Росію. Чи вона буде тут, в Україні, залишиться, чи вона десь вилетить за кордон. Силу її можуть витурити. Ось якось так. Тут якось, знаєте, примусово можуть її вимусити. Або, знаєте, ще примушення, бо не знайде собі роботу на нормальному каналі, де вона зможе заробляти. То вона і надалі буде працювати на Росію. Ось вам підтвердження. Тут, скоріше за все, бо тому що тут увага. Все ж таки її якісь неприємності чекають, якісь, знаєте, незручності, неприємності. Потрібно буде переїжджати, а з другого боку у неї, здається, сини теж за кордоном. Тому ось така справа. <clears throat> Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!